Бачите, починається процес бродіння, дріжджі працюють. Ще чекаю 5 хвилин та буду замішувати тісто. Висипаю вівсянку, додаю одне яйце, дріжджі, стакан кислого молока, олію, сіль, додаю борошно, Борошно треба додавати потрошки, тому що консистенція може бути різна. Це залежить від рідини, може бути густе молоко, може бути рідке. Потім, коли вже буде тяжко мішати лопаткою, буду вимішувати руками. Додала ще трохи борошна, буду зараз вимішувати руками. Дивіться по вашому замісу, щоб воно було м'якеньке і не було забите мукою, треба додавати муку потроху. Якщо одразу додати 500, наприклад, грамів, то тісто може бути дуже твердим і йому буде тяжко підійматися. Воно підніметься, але не буде такий ефект, як від поступового додавання. Тому завжди борошно треба додавати потроху. Бачите, тісто добре вимішане, воно не розпливається, не прилипає вже до рук. Я його збираю так в колобочок, відправляю його назад в миску, щоб підіймалося. Ось так накриваю кришкою і відправляємо в тепле місце десь на годинку-півтори. Це таке універсальне тісто, яке підійде для любої випічки. Воно підійде і на пироги, на якісь рогалики може підійти на піцу, я завжди роблю дітям. Завжди по суботам я щось випікаю. І ось додаю трохи вівсянки. Вівсянка в випічці зовсім не відчувається, навіть якщо ваші діти не їдять вівсянку, в такому вигляді вони навіть не зрозуміють, що в такому тісті є вівсянка. Так що пробуйте, Думаю, вам цей рецепт сподобався. Напишіть мені в коментарях, робили ви таке тісто з вівсянки, або, може, у вас є якийсь інший рецепт. Чекаємо 1,5 годинки та будемо далі працювати.
I'm sick of waiting for the right word to come to me. Feels like I'm wasting time away. Well, she's got her hair up top in a messy bun. A thousand flyaways astray. But when the sun comes down, she takes off her golden crown that no one's meant to see. There's nobody else underneath. It's not that I feel ashamed, it's just anxiety. It's got the best of me. A ladder with a thousand rungs. Well, I never claimed to know how it ought to be, but that don't mean I ain't got thoughts. But when the sun comes down, she takes off her golden crown that no one's meant to see. There's nobody else underneath.